На одній з черкаських вулиць замість асфальту ледь не гірські схили, щоправда, штучно створені. Жителям провулку Матросова побіля будинків мали осколом закидати метрові ями, які роками муляли містянам. Матеріал завезли, а от розкидати забули. І так вже три місяці, говорить Яна Федоровська.
Тут проходили е, отак попід тим забором і отам по цій травичці.
Любов Шевченко показує першопричини теперішніх оскольних кучугур. Переповідає, через великі ями страждали десятки років. Терпець увірвався, пішли до депутата. Той влітку проблему пообіцяв вирішити.
І сказав, три дня я вам завезу оскол, укатаємо і буде дорога. А основ- пройшло три місяці, ми йому телефонуємо. Він е, каже, що в нього все время як е, фреза поломана.
Грейдером розрівняв дорогу, потім завезли оскіл, але розкидати його забули. І тепер посеред вулиці видніються ось такі гори. Через них жаліються місцеві, і пішо пройти складно, а машиною і поготів.
У нас одни старенькие, бабули, и никто, никому это не нужно.
Швидка допомога не може приїхати.
Незручності, дуже великі незручності.
А мусорка ругается, у нас же мусорки заезжают, они возят, наконец, туда эти наши баки.
Да.
Все неудобно. Но мы все время ждем, мы ж уверены, что нам что-то сделают.
Ось ось дев'яносто один рік.
У мене ось дві бабулі живуть, оце позавчора їй було погано, ми ж не могли викликати скору. Кажу, давай вже до утра побачимо, як же воно буде. Якщо вже погано, то вже будемо викликати. Але ж як вони ж не можуть приїхати, ви ж бачите.
За те, що робітники мешканців покинули, останні винять депутата. Мовляв, той уже не висувається по їхньому округу, тому і справу до кінця не довів.
Каже, «На- найміть алкоголіків, хай вони тоненьким слоєм оце розкидають, а зверху ми хорошим осколом. А як можна його розкидати тоненьким слоєм, як там булижники?
Депутат по округу говорить, все організував власним коштом і про своїх мешканців не забув. А роботи, мовляв, відтерміновують комунальники. Говорить, людям і самим можна скооперуватися.
По великому рахунку вони самі можуть піти з лопатами і розрівняти те, що завезли. Тому що я ж, ну, якби на людей, вони ж те саме будуть робити. Депутат же не розпоряджається ресурсами, не командує комунальними підприємствами, а тільки може на них певним чином впливати. От я що можу, те роблю. Що на цій неділі не встигнемо, можливо, на слідуючій. Ну, якщо я пообіцяв зробити, то я доведу це до кінця.
Та ці обіцянки Любов чує не вперше, тому і віри їм не йме. Олена Берестенко, Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.